Понад триста найменувань різноманітних медичних засобів, порошки та косметичні вироби з натуральними компонентами. Перелік препаратів, що виготовляють фахівці міської аптеки «Примула», чималий. Тут, на відміну від великих фармакологічних компаній, вся продукція створюється без додавання консервантів. Це робить її більш якісною, хоч і строк придатності менший, розповідають фахівці.
З врахуванням, що дані препарати не містять консервантів, стабілізаторів, це ліки, які дійсно зроблені без додаткових зайвих речовин. Тому срок годності не може в них бути, як на заводі, два-три роки. По, випускаємо і стерильні лікарські засоби, які беруть лікарні, і вони не, не хуже за якістю, ніж ті, що випускають заводи-виробники.
Окрім того, в лабораторії «Примули» можна замовити виготовлення мазі, розчину чи порошку за унікальним рецептом від лікаря. Цим мережа міських комунальних аптек відрізняється від всіх інших, адже має власну лабораторію.
Аптека робить все, щоб те, ті потреби, які реально є, допомагали нашому населенню, рішали ті питання, які у них виникають. То що саме головне – це здоров'я. Сперва було слово, таблетка, а потім був скальпель.
Стерильні матеріали, котрі виготовляє комунальне підприємство, закуповують переважно міські лікарні. В департаменті з питань охорони здоров'я переконані, продукцію «Примули» треба активно рекламувати та просувати, адже вона якнайкраще відповідає співвідношенню ціна-якість.
Наш департамент максимально прикладає всіх зусиль, щоб налагодити співпрацю між лікувальними закладами, повернути виготовлення і реалізацію медичних виробів, лікарських засобів, які являються унікальними, разом спільно з усіма лікувальними закладами нашого міста, починаючи від сімейного лікаря і закінчуючи вузькими спеціалістами, тому що та унікальність, яка в нас є і кадрова, і по продукції, вона повинна бути зберігатися, особливо що стосується дерматологічних, офтальмологічних, лор-патології, і це треба зберігати, плекати і піднімати рівень авторитет міста Запоріжжя.
Це надважливо зараз мати таку можливість не просто реалізовувати медичні препарати, а й виготовляти їх на замовлення. Бо велика кількість як військовозобов'язаних, так і цивільних людей потребують специфічних препаратів, мазей, крапель. І це дозволяє нам виготовляти їх в Запоріжжі з відповідною, з відповідним дозуванням, відповідна кількість. Безумовно, це набагато дешевше, ніж купляти якийсь препарат в звичайній аптеці.
Нагадаємо, загалом по місту працюють три аптеки комунального підприємства «Примула». Більшість спеціалістів мають фахову вищу освіту. Основним завданням мережі є роздрібна реалізація лікарських засобів та виробів медичного призначення. Вадим Сорвін, Микита Дайнега, телеканал ем те ем.